Тільці, ваш прогноз на 2026 рік. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде 7 колод, ми будемо на кожен місяць нашого року дивитися по карті. Окремо дивимося тему особистого життя, окремо дивимося тему фінансів. А для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Так, 2025, 2024 вони були максимально випробувальні для вас. В принципі, останні 7 років якби для вас були суцільним випробуванням, тому що Уран, зовсім абсолютно не ваша планета, була в вашому знаці. І вона вам могла давати отакі непредсказуємі повороти судьби, такі взагалі якісь нестабільні ситуації, хаос. Оце все вона могла давати в вашому житті. Ви таке не любите. А зараз, в 2026-му, вона покидає ваш знак, переходить до близнюків. Близнюки з ними краще справляються, тому що вони теж такі хаотичні. А я близнюки, тому <laughs> якби то знаю, про що я говорю. Тому 2026 для вас буде кардинальним роком змін, тому що у нас ще 2025 був дуже перехідним роком, багато планет змінювали свій знак остаточно, і це теж давало нам відповідні випробування. Плюс до того ж, 2026 – це рік нового етапу. Це у нас одиничка по нумерології або 10-й аркан колеса фортуни, новий цикл, новий етап, драйв. Знаєте, коли нам вімкнули всі зелені світлофори, і ми їдемо, або ми їдемо по трасі до наших цілей. Знаєте, от прям з кайфом, з легкістю, але головне тиснути на газ, тому що якщо сидіти і нічого не робити на диванчику своєму, то якби колесо фортуни закрутить вас і вас знудить від цього року. <laughs> Тому це у нас рік переїздів, це у нас рік заміжжя, це у нас рік дітей. Ну, в цілому, просто наступний рівень вашого життя. Так, дивимося січень, що приготував вам січень. П'ятірка мечів. От щось ви можете, щось ви можете не закрити в своєму житті в 2025-му. Будь ласка, виділіть час в грудні для того, щоб розібратися з усіма моментами. От не... О, бачите, вона впала, значить, вона как бы ушла із вашої житті. Я вам тільки почала казати, значить, ви розберетеся з цим в грудні. Все, що ви не хочете тягнути з собою в новий рік, все закінчуйте в грудні. Стосунки, робота, якісь відносини з подружками, друзями, фінансові зобов'язання, лишні кілограми, все ми залишаємо отут. От ми з ним розбираємося в грудні, і вже воно з нами нікуди не йде. Ну, звісно, в розумних цілей, да, якщо ви там багато лишніх кілограмів, не треба голодовкою займатися. Ну, ви все зрозуміли, в нормальному робочому режимі ми це все робимо. Але налаштовуємося на те, що все погане ми залишаємо в 2025-му. А зараз я перевірю, як ви мене послухали, і витягну вам ще одну карту на січень. Карта правосуддя. В принципі, десь ви розумієте, що я права. На дні колоди у нас дев'ятка пентаклів. От ви розумієте, до чого ви можете стрімітися. Дев'ятка пентаклів – кульмінаційна карта насолоди. І якщо ви по правосуддю зробите так, як я сказала, у вас карта січня буде дев'ятка пентаклів, де ви будете збирати плоди своєї праці.
де ви зайдете в суперресурсному стані в цей рік. Переходимо на розклад на рік. <laughs> Так, лютий. Лютий, бачу, якийсь у всіх такий місяць цікавий. Дивимося ваш. Королева чаш. Королева чаш, хтось такий, це може бути ваша мама, сестра, рак, риба або скорпіон, якась така жінка, щось вам може порадити, прийти у ваше життя, попіклуватися про вас, дати вам це відчуття опори і підтримки. А ну, дивимося ще вашу карту. Карта сила. Ви, до речі, можете з чимось, знаєте, якісь свої, перебороти якісь свої страхи, і вона вам допоможе. Або по карті сила ми можемо брати всякі аскези, ви можете почати ходити в зал, або щось, що ви боялися зробити. От щось, що ви боялися зробити, вона вам допоможе. Наприклад, я боялася водити машину, я боялася починати свій блог, я багато чого боялася, я взагалі амбасадор цього слова, тому треба боротися зі своїми страхами. Так, дивимося весну. На весну у нас інша прекрасна, така більш яскрава колода. Дивимося березень, що вам приготував. Але от зима у вас така максимально... От в грудні 25-го розберіться зі своїми питаннями і проблемами, тому що не тяніться в наступний рік. Все, ваш поганий етап закінчився. Якщо десь не перло, там або фінансово, або особистому, або ще там якось. Ну от ви відчували, що що-то не так. Ну от залиште це от що-то не так 2025. Так. О, лицар жезлів. Карта березня у нас лицар жезлів. Це у нас, бачите, вже набагато легша енергія. Це у нас вже енергія поїздок. Можете кудись поїхати, можете зустріти такого лицаря жезлів, який там вам щось буде пропонувати, або пристрасний дуже чоловік вам може зустрітися. Так, дивимося ще одну карту. Карта жрець. О, він що, вам може зразу запропонувати вийти заміж? <laughs> Цей лицар жезлів, тому що у нас, в принципі, карта жрець у нас карта якогось нового етапу, карта правильності, тобто, знаєте, це позустрічалися, він такий, ну все, давай одружуватися. Це вас можуть запросити на весілля, на вінчання, на хрестини, у вас можуть з'явитися діти в якості ваших похресників. Але ця карта, знаєте, такого благословення. От з весни у вас починається такий благосний період. Квіти. З днем народження, ті, хто народилися в квітні. Так, у вас жриця. Бачите, пішли ми так по старшим арканам. Карта жриця, карта таємниці, карта внутрішньої роботи над собою. Ви можете піти вчитися, ви можете піти досліджувати себе, матриця долі, натальна карта. Ви можете звертатися до спеціаліста. Ріелтор, лікар, адвокат, людина, яка підбирає авто, ну тобто щось таке. Ви можете дізнатися про вагітність в квітні. Точно. Так, друга карта до жриць. Да-да-да, ви можете дізнатися про вагітність, тому що у нас в парі зі жрицею карти закохані. А, може, вам запропонують заміж, і ви одразу такі, все, я хочу дітей. Ну, по жрецю це нормально. Тому go, вперед, вперед і тільки вперед. Так, бачите, у вас кардинально поміняли життя. А починали ми з чого? З якоїсь п'ятірки мечів. Травень.
Четвірка мечів, карта очікування, карта паузи. Ну, фактично, якщо у нас тема вагітності, до речі, з днем народження, тільці народжені в травні. Карта, що щось ви можете чекати. А ну, давайте подивимося, з чим це пов'язано, якщо не з вагітністю. Що ви можете очікувати? Сімка кубків, якийсь вибір, да? І карта смерть. Угу. Карта паузи, карта, коли, може, ви щось хочете завершити, але от воно ніяк не завершується. І ви чекаєте, може, чогось рішення. Може, знаєте, це буде така якась фінальна точка, коли ви підете, там, наприклад, звільнитеся з роботи, бо вона вас вже дістала. Щось от такий у вас може бути підвішений стан, де треба було б вже давно прийняти кардинальне рішення по карті смерть, але ви ще не рішалися. Можливо, по сімірці кубків ви шукали якусь роботу. Чомусь мені здається, що це пов'язано з роботою. Літо. Червень місяць, дивимося, що чекає нас літо, коли ви поїдете на море, коли ви поїдете відпочивати. Дивимося вашу карту. Шестірка пентаклів, гроші будуть. Гроші будуть. Шестірка пентаклів, карта такого, знаєте, от скільки ми вкладаємо, стільки ми отримуємо. Ви можете тут отримати гарну виплату, отримати якусь компенсацію, премію, підвищення зарплати, а можете отримати, от ви щось чекали там, да, в травні, можливо, ви комусь позичили гроші і чекали, що їх повернуть, а їх повернуть з відсотками. Це дуже круто. Так, липень. Король жезлів, боже, у вас такий пристрасний липень буде. Король жезлів — активний яскравий мужчина. У нас це овен, лев або стрілець, який, знаєте, такий, знає, чого він хоче, і хоче він вас. Якщо ви в стосунках, то це у вас такий гарячий період починається. Не тільки за вікном, а й в ваших стосунках. Для самотніх, для тих, хто ще весною не зустрів свого короля, це другий шанс. Так, давайте ще одну карту вам витягнемо. Сімірка мечів. Періодично вас накриває якась невпевненість в своєму майбутньому, якась карта, знаєте, якісь у вас такі двоякі карти, типу у вас все класно, але ви себе нагнітаєте. Ви, звісно, можете так робити, але нащо? Так, серпень. Дивимося третю карту. Туз жезлів, карта починання. Для когось це може бути вихід на нову роботу, початок власної справи, якесь прояснення, може бути поїздка, може бути, ви почнете займатися спортом дуже активно, але от ви щось, знаєте, ніби у вас перероджується ця енергія в житті. Так, дивимося осінь, дивимося вересень, що він вам приготував. У нас тут Everyday Witch колода. Що він вам приготував?
Карта блазень. Бачите, у нас туз був і тепер знову новий початок. Карта блазень, карта свободи. До речі, можете кудись поїхати по цій карті. Це може бути вихід на нову роботу, це може бути початок, знаєте, ви для себе можете вирішити, що це початок вашого нового життя, ви можете почати якусь цікаву справу. А також по блазню, це, знову ж таки, діти можуть бути. Ну, ми бачили, що там у вас була вагітність, тут у когось може бути, що ви там дізналися про вагітність. А тут фактично у когось може бути народження дітей. І, в принципі, такий місяць досить легкий. Прекрасно, прекрасно, шановні тільці. Жовтень. Шестірка пентаклів, гроші будуть, знову ж таки. Вона у нас випадала в червні. Бачите, ця карта, от ви на правильному шляху, тому що шестірка пентаклів – кармічна карта. От ви скільки ви вкладаєте в своє життя, стільки ви отримуєте. І оця карма, дуже багато кармологів, кармічного менеджменту, коучів продають цю інформацію за мільйон грошей. Даю вам її безплатно. Скільки ви вкладете хорошого і поганого в оточуючий світ, стільки до вас і повернеться. Все. Кармічний менеджмент завершено. Полетіть мені мільйони доларів. Тому, будь ласка, в першу чергу вкладаємо в себе. Листопад. Дивимося вашу карту на листопад, туз мечів. У вас, бачите, такі починання. По тузу мечів, у вас тут там туз жезлів був, туз мечів, карта прояснення, карта якоїсь новини, якась ідея вас відвідає, і буде якесь прям тотальне прояснення у вашому житті. От ви по тузу жезлів в серпні дозволили цьому бути, вже почали жити в ваше нове життя. І тут, знаєте, ніби все стає ясно і все стає на свої місця. Це круто. Так, повертаємося до нашої колоди і дивимося грудень. Що там нам приготував фінал року? Грудень, вісьмірка чаш. Ну все. Ви виходите на новий етап вашого життя. Тому що вісьмірки у нас карти такі перехідні. І вісьмірка чаш, коли нам добре на нашому рівні, нам прекрасно, багато хто мріяв би про таке життя, яке є у нас. Але ми хочемо більшого, і це нормально. Тому, ви знаєте, в 2027 будете входити зовсім іншими новими прекрасними. Це круто. Так, фінанси. Дивимося на колоді 78 дверей, але ми бачили, що фінансово у вас такий гарний рік. Прибутковий. Десятка жезлів. Дуже багато будете на себе брати, да? У мене в овнів була дев'ятка жезлів. Дуже багато будете на себе брати, дуже багато роботи, тут треба делегувати, тут треба розгружатися, тут треба приймати допомогу з різних джерел і не тягнути все на собі. Карта смерть. Карта смерть у нас була в якомусь місяці. Кінець якимось для когось фінансових зобов'язань, для когось якогось етапу фінансового житті, наприклад, ви там жили на одному рівні, будете виходити на зовсім інший рівень. Тому це прекрасна карта. Давайте ще одну для вас витягнемо, щоб ви не лякалися вашої смерті. В темі фінансів карта Лицар чаш. Будете отримувати доходи від того, що подобається вам. Тому задумайтеся над тим, чи зараз те, чим ви займаєтеся, вам подобається. Так, і дивимося тему особистого життя.
Що ж тут у нас? Як у нас тут? Ну, ми бачили, що у вас у кого прям для тільців, от якщо для овнів це було якоюсь, знаєте, таким драйвом, то для вас от тема якихось дітей, вагітностей для вас от прям дуже, дуже актуальна. Дивимося. Да, лицар, король мечів, тобто якийсь чоловік все-таки прийде в ваше життя. Або, якщо ви у стосунках, то це таке, знаєте, ясність у стосунках. Супер, давайте ще одну карту. І трійка жезлів, перспектива. Карта перспективи, карта, коли ви з цим королем мечів можете сміливо планувати майбутнє. Це прекрасні, прекрасні карти. Так, і порада. Порада або настанова від нашого колеса фортуни, що воно нам хоче сказати, підказати, допомогти. Королева чаш. Будьте більше прислухайтеся до себе, будьте більш емоційнішою до себе, до своїх внутрішніх бажань, до своїх емоцій. Прислуховуйтеся до своєї інтуїції. І ще хочу вам карту. Четвірка жезлів, карта стабільності. Не чіпляйтесь за свою стабільність. Колесо фортуни – це не про стабільність, але чим більше ви віддастеся потоку, тим більше благ ви отримаєте. Ось такий у вас розклад. 2026 буде найпрекраснішим роком. Я бажаю вам неймовірного, чудового року, повного любові, кохання, бажання, грошей і удачі. Приходьте на розклади, підписуйтесь, люблю вас.